Давайте серйозно, ви вірите, що Росія відчепиться від України навіть після якихось там угод? Скрізь чую про супер-пупер 28 пунктів. Розумію, всі втомилися, деякі думають, давайте вже підпишемо все, що треба, аби б закінчилася війна. Не засуджую, якщо що, це я так констатую с. Але жодні гарантії, що хтось там ніколи не нападе, не діють. Перевірено. Особисто я впевнений, що Росія не відчепиться, це тільки передишка. Підписувати – відстій, Росія перепочине і прийде знов. Не підписувати – відстій, скандали, нема людей, нема ресурсів, немає норм влади. Коротше, якась срака. Що думаєте?
Ні, і це очевидно. Для цього потрібна повна воєнна перемога та або залишити їх без війська та військової промисловості, або повністю знищити як країну. Але у першому випадку свої люди закінчаться швидше, ніж чужі, а у другому ніхто навіть не зможе сказати, як саме. Шановним західним партнерам це і даром не потрібно. Сподіватися, що лисий помре, теж ідіотизм, бо його заміна вже давно буде готова. Тому, на жаль, тут чи вогонь, чи полум'я, бо ні перемогти, ні відвоювати, ні домовитись не вийде. В них м'яса більше, ніж в нас набоїв.
Єдина умова, за якою Росія відчепиться від України, якщо вона, в буквальному сенсі, не матиме можливості напасти. Й ця угода точно не зможе це забезпечити.
Якщо говорити про цю угоду, то її 10-й пункт, якщо якась країна нападе, то умови угоди для цієї держави перестануть бути актуальними. Росіяни не дурні і рано чи пізно взірвуть щось в себе, звинуватять в цьому Україну, і це буде їхній казус белі проти нас. І в цьому сценарії ми де-юре будемо винні. Тож Росія уникне санкцій. Так і будемо ми без захисту НАТО, лінії фронту, армії вище 600 тисяч, тощо.
Просто цікаво, чого раптом понеслась така істерика від мерикосів? У когось почало підгоряти? Трамплін чує імпічмент чи парашка на краю економічної прірви? Що раптом сталося? Холо пригрозило опублікувати фотки, де Трамполіні чмокає Клінтону?
Росія на краю економічної прірви вже з початку війни. Скільки ще вам треба чекати, щоб зрозуміти, що Росії відверто похуй на санкції? Максимум, що вони зробили, це уповільнення росту економіки. Ні на громадян, ні на можливість Росії воювати вони ніяк не вплинули. Вони можуть ще 20 років воювати, і вони не розваляться, і не буде ніякого економічного краху.
А вам, потужним, треба нарешті зрозуміти, що чим довше воюємо, тим більше буде смертей і тим більше території ми в'їбемо. Після успішних контрнаступів у 2023-му ми тільки обороняємося і втрачаємо території. З кожним роком росте кількість СЗЧ, темпи мобілізації падають, і людей на фронті менше. В Росії ситуація кардинально протилежна. Без мобілізації вони збільшують кількість людей на фронті. Перевага в дронах на початку війни була в нас, тепер у них. США перестало надавати допомогу, по факту тепер половини нашого військового бюджету немає. Єдине, що нас рятує, це героїзм наших солдат, але він теж не безкінечний. Чесно, я не уявляю, як є люди, які бачать ситуацію і тим не менш вірять в якесь чудо перемоги.
Ха-ха-ха. Росії відверто похуй на санкції. Цього року їхній бюджет закривається із дефіцитом у 10 трильйонів рублів. Це 125 мільярдів доларів десь. Похуй.
Так їм реально похуй на людей. Ну, будуть менше купляти, а на водочку з картоплею вистачить, а більше їм і не треба.
Круто! Тільки шоста силка говорить, що дефіцит не 125 мільярдів, а 68, 2,6% від ВВП, якщо перерахувати ІМПРС, що у випадку виробництва продуктів на внутрішньому ринку показує правдивіші цифри, то ще менше, і при цьому вони планують підняти видатки на оборонку. Та і навіть якби було 125 мільярдів, в них неймовірно мала кількість боргів, всього 17% від ВВП. В тих же країн Європи чи США він близько 200%, а то і більше, і продовжує рости. А дефіцит бюджету, наприклад, є у Франції 5,6% від ВВП, Італії 7,4% від ВВП, Польща 6,6%, а середній по ЄС 3,2% і без війни. Звісно, ці гроші підуть не на вбивання невинних людей, а на розвиток економіки чи на роздуті соціальні інститути. Але тим не менш видно, що дефіцит бюджету в РФ ніщо інше, як чергова роздута пропаганда. Тому я чесно не розумію, як можна вірити в падіння путінського режиму в найближчі роки. І, до речі, бюджет України теж в дефіциті на 40 мільярдів, 22% від ВВП, і при цьому наш борг уже становить 100% і прогнозується ріст до 110 до кінця 26-го. А покривати цей дефіцит доводиться на подачки європейці і кредитів МВФ. За останніми версіями, кредитний рейтинг уже передефолтний, тому на значні кредити сподіватися не доводиться. А після скандалу з єврейськими друзями президента кількість грошей від Європи явно впаде.
О, хтось не знає, як працюють борги країн. Великі борги, навпаки, означають стабільність економіки. Інвестори довіряють, що країна може їх повернути. Тож дають в борг ще більше на будівництво економіки, що росте, як США, Франція чи Китай. Зворотня ситуація, коли заборгованість потребують віддати, бо більше не довіряють, дуже рідка. Це Греція, як ви і сказали. І навпаки, низький рівень заборгованості – показник недовіри до держави, тому їй гроші на розвиток не дають, та сама підараха. Є суто побутова заборгованість, фактично, котру країна зобов'язана віддати у конкретні строки, як в нашому варіанті. Проте велику частку таких боргів, як правило, списують. Тут треба дивитися в суть війни та причини її початку. Підараха – це стагнуюча країна. Вона мала економічний буст в нульові та десяті, а під час ковіду вони вийшли на економічне плато. Тобто фактично ситуація кардинально не зміниться в кращу сторону в стратегічному майбутньому. Тож вони почали війну, як тільки вийшли на це плато. Беручи увагу їх план А, швидкий бліцкриг, зміна влади, окупація, як мінімум Одеси та лівого берега, та сидіння на запасах грошей, поки санкції не послаблять, думати, що там все буде чудово після 4 років задіяння 100% ресурсів на повномасштабну війну – це сюр.
Активні і часті удари по енергетиці русні суттєво палять їм сраки, прям дуже. Санкції самі по собі слабкі, але вкупі з неможливістю платити високоліквідними ресурсами доведеться пропонувати щось інше Ірану, Пів-Кореї та особливо Китаю. І якщо тиск протримати півроку, вони посипляться. Всю техніку треба заправляти, електрику виробляти, а масштаби геть інші. Та вони обходи завжди находять. Я не знаю, навіщо ви до сих пір надієтесь, що їм буде там погано і так далі. М?
Мені все одно, як їм буде там. Їм буде дуже погано тут, бо при нестачі палива вони просто не зможуть його привезти на фронт. А це і їжа, і амуніція, і м'ясо. Вони не зможуть відкрито імпортувати паливо, а приховано не вистачить. Це коли зруйнувало і відкотило Німеччину назад. Те саме реально і з Росією.
Щодо 28 пунктів, ні, в це об'єктивно вірять тільки дурні, в тому числі корисні. Не знаю, щоправда, наскільки цього разу все серйозно, бо зараз у нас просідання на фронті, криза довіри до влади через Міндічгейт. Амєри тоді прогнули нас під рідкоземельні угоди, шантажуючи перекриттям поставок зброї. Те саме і зараз.
Пишеш з окопу. Трамп хоче отримати премію миру, з чим йому поможе Путін. Плюс демократи грозяться імпічментом, що Трампу не на руку. Тому цим хоче монополіюватись і закріпити в Конгресі республіканців. Путіну ж вигодно це також. Відкриються ринки США, буде перерозподіл сфери енергоресурсів, РФ буде спрямована на Азію і трошки Європу, США, Європа, Океанія. Україна, скоріш за все, Донбас буде, як колись був Крим, автономією, що є логічним. Шахт прибуток 50 на 50. Ідеально. Вихід з Херсонської, Сумської і Харківської областей, Запорізька під питанням, бо там є АЕС, що є дуже краєугольним каменем. Поставки енергетики також 50 на 50. Було б логічно. Ну і відставка партії до останнього українця, і скоріш встати поставлять когось із своїх. Логічно Буданов, бо зараз він взагалі ніде не світиться. І за його пройоби капітальні мовчать. Програші тут тільки Європа, бо європейську цінність, яка лежить в бельгійських банках, не вийшло роздєрябанити. Це коротка думка.
Ну ось і кінець відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку та жміть на дзвіночок, щоб дізнатись про нові відео. Також пропонуйте нові ідеї для розмови.